Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні готуємо смачну закуску з зелених помідорів на зиму. Для цього мені потрібно самі помідори, болгарський перець я порізала уже на шматочки, пучок зеленої петрушки, часник, духмяний і чорний перець горошком, лавровий листочок, перець чилі, сіль, оцет 9% та цукор. Зараз саме перше ми переб'ємо в пюре болгарський перець, часник і чилі, наріжемо петрушку. Все це я вже перебила, перебивала на кухонному комбайні, можна пропустити через м'ясорубку. І додала мілко покришену петрушку. Тепер усе ретельно перемішую. Ніякої солі сюди, цукру я нічого не додавала. У нас це все піде тільки в маринад. А помідорки я розрізала навпіл, але дивіться обережно, щоб ви їх не дорізали до кінця. Якщо є такі хвостики, залишайте, буде дуже красиво і ароматно. Поки будемо начиняти помідори, ставлю варитися маринад. Ось так я нафарширувала помідорки. Подивіться, як вони гарно виглядають у баночці. Старалася начинки покласти чим побільше, так буде смачніше. Цей сік, який у нас залишився після, так скажемо, нашої начинки, я розливаю також по баночках. Він дуже ароматний і смачний, і також придасть колір. Получається десь по столовій ложечці на баночку. Розливаємо так по всіх баночках, а тим часом у нас уже закипає вода. Сюди я додала спеції, духмяний чорний перець горошком, лавровий листочок, сіль, цукор і за 5 хвилин оцет. Все заливаємо маринадом баночки, ставимо стерилізувати на 20-25 хвилин, дивлячись, якого розміру у вас помідорки. Ось і все, наша закуска готова. Перевертаємо вверх дном, накриваємо до повного охолодження і смакуємо зимою. До нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!